Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, які дивляться мій канал, я дуже вам вдячна. Вітаю дівчаток і хлопців, які дивляться, може вони знаходяться а, за кордоном, це Італія, Германія, Польща. А, є люди з Росії, там трошки, але є той процент. Е, сподіваюся, що то наші українці, які вболівають за свою країну, але ну, чомусь не змогли ще повернутися. У кожного свої там, як кажуть, може батьки, може квартири, там треба все це рішати, тому... Але дев'ятого января, як кажуть, що там це закриють границі, потім буде зовсім тяжко вийти оттуда. Треба буде, ну, понятно, що потрібні будуть великі гроші, щоб оттуда вийти взагалі. Кудись, кудись поїхати. Ось так. То давайте я хочу зараз подивитися Енергодар. Я робила розклади двічі на Енергодар, де показувало, спочатку був перший в мене такий розклад, коли вже буде свободна така облегшення у нас. Даже було три розклади, коли ми з полегшенням будемо вже жити по поводу Енергодара. Це був жовтень місяць, і реально туди приїхало МАГАТЕ, якось воно стало, е, ну, в плані іменно ядерного цього, е, оцих всіх проблем, пов'язаних з атомом, верніше, якось воно послабило. Все ж таки там який не який, а є глаз, який наглядає за тими придурками. Ось. А, звісно, потім я клала, коли вже буде освобождення, мені впало на січень місяць. А перед тим я ще клала на початку, то клала дуже далеко впало, аж на березень місяць. І коли я робила вообще розклад, коли буде перемога, коли вже звільниться південь України, то там припало березень, мі... дев'ятка. І я все гадала, чи на дев'ятому місяці це буде жовтень, вересень, чи на через дев'ять місяців, що то буде березень. Бачите, на... все ж таки воно відтягнуло до березня. Ну, а дуже хотілося, щоб то був вересень, звісно. І ми того чекали. То я хочу подивитися зараз, все ж таки, коли все тече, все міняється, то давайте все ж таки подивимось. Щось воно так е, показує, от я подивилася на, по напрямку по Запорізькому, в січні воно тільки, ну, почне і буде продвигатися, але ще не буде повного освобождення в січні місяці. Воно перетече на лютий, е, то, мабуть, і Енергодар також. То давайте подивимося, як, коли, яка обстановка буде в Енергодарі на січень, на січень місяць. Давайте ми то подивимося.
Я задала це питання. Так, ну і дивимося. Значить, перша декада січня наша Запорізька АЕС. Яка там буде обстановка? Ну, по-перше, вона практично а, немає тут, бачите, вогню, вона практично не працює, виключена. По цій карті також це видно, тобто немає ніяких там подвіжок. По пажику там ідуть якісь негарні новини нам. Ну, нічого там хорошого, але нічого і ахового не буде. Давайте подивимося другу декаду січня місяця. Ну, ось будуть якісь там невдачі, і при тому ще вони будуть і військові. Військові, щось там будуть вони все ж таки робити, ті придурки, щось вони там будуть привлікати до себе внимання. Ну і на третю декаду випадають дуже цікаві карти. По-перше, дивимося по центру, це старший аркан. Це насильство на смерть або затримка. І ось ми бачимо, з однієї сторони негативна карта – це проблеми, а з цього боку вже далі йде, ми маємо по чашам гарний настрій і маємо своє. Зверху у нас невдача, і тут гаряча обстановка. Я сподіваюся, що з атомною, з атомною, так, вона буде е, в стоячому состоянні, тобто вона не буде працювати, вона виключена. Проблеми, проблеми, які будуть, вони будуть по роботі, по людям. Буде конфліктна ситуація по людям. Але все ж таки втримається вона в більш межах таких. Наприкінці, наприкінці вже місяця буде якийсь шанс все ж таки якось там з нею працювати. Вона буде потихеньку там виробляти щось, але, ну, скоріш всього, для своїх потреб. Бо тут іде поразка і аналіз і план. Тобто наприкінці, але тут вже іде, іде фортуна, фортуна піде наприкінці січня. Фортуна і аналізи і плани. Тобто, але буде конфліктна ситуація на атомній станції. Давайте ми подивимося, як будуть себе почувати. Ми зараз подивимося по-іншому, як ми дивилися. Значить, будь ласка, карти покажіть мені на січень місяць. Значить, технічний стан самої атомної.
Робітників наших українських атомщиків, робітників МАГАТЕ. І що роблять окупанти російські? Значить, наша станція, вона там працює, але ну як, вона там просто е, в своєму режимі отому, вона працює. Е, звісно, по наші робітники е, мають проблеми, мають проблеми фізичного, там давлять на інтелект, так, там давлять на інтелект, там давлять, подавляють людей іменно інтелектуально, їм там, ну, коротше, давлять на них, от іменно на їхній інтелект подавляють, розумієте? Може, навіть проводять і якісь серйозні розговори, такі, ну, щоб вони, може, перейшли на сторону. Тобто і фізично, і матеріально вони їх там угнітають. По МАГАТЕ там подвійна ситуація, по робітникам МАГАТЕ. У них немає сил там сопротивлятися, вони як ото, знаєте, пливуть по, по теченню, як ото, знаєте, що тече по теченню, ото воно так. Але, ну, хай вони там будуть, все ж таки легше з ними. Хай будуть. Толку мало, але хай будуть. Ну і ось росіяни. Ось вони росіяни. Це злі люди. До речі, по натурі вони як дівчатка, знаєте, да? Дівчатка, бо тут королева перевернута, противна, зла, неврастенічка. Оце вони. Неврастенніки. Оце вони. І дуже давлять на наших людей. Дуже давлять. Дуже давлять. А атомна працює в своєму режимі, ну, вона сама себе там, бачите, ось башня по зменшеному варіанту. Е, ну, ось така в неї робота, бачите. Але все ж таки там воно так налагоджено, що вона, з нею там нічого не повинно трапитися, все ж таки. Е, все ж таки там роблять люди все, що можуть. Іде навіть захист Всесвіту, бо це зірка. Це січень місяць, тобто вона не повернеться ще в січні місяці. На жаль, не повернеться. Так, ну і давайте подивимося, як там люди виживають в тому Енергодарі. Цивільний розклад, подивимося, як живуть наші українські люди, що вони там, як вони себе почувають. <clears throat> Ну, що я вам можу сказати? Наші люди там живуть Вибір якийсь є. Ну, все ж таки, там заможні люди живуть, я вам так скажу. У них були хороші зарплатні, вони там не бідні. Мають якусь вони допомогу. Все ж таки, десь якось воно пробивається, та допомога. І вони, вони, знаєте, люди розумні, дуже розумні, з таким серйозним інтелектом, які, я вам скажу так, що вищі сили як захищають їх. От, хоча йдуть новини дуже там погані, тяжко їм там, так, дуже зла там оця влада перевернута, бачите, королева, теж, як сказати, тиранія така, знаєте, тиранія. От, але я оце поклала на наших людей. Ось вони, імператори, розумні, розумні люди, дуже розумні. Вони знають собі ціну, мають честь, достоїнство, сильні духом. Ось. Так що, але тяжко. Оце у них там отаке життя. Такі люди є ми. Руководять оце, оце в негативі пажик і в негативі королева. Ну, бачите, я спитала у карт, що їх чекає попереду. Чекає попереду трійка чаш. Чекає їх попереду радість і щастя. Дождуться все ж таки. Ну так. Ненадовго. Недовго осталося, але зиму треба перезимувати. Давайте подивимося Енергодар, що буде у нас. Я вже трошки забіжу вперед, подивимося лютий місяць. Давайте подивимося. Лютий місяць, будь ласка, покажіть мені карти Енергодар, станцію, як вона буде. О, тут будуть вже в лютому, в лютому рицар жезлів, тут піде енергія. Робітники, робітники получать вже якісь почуття. Магате, гарні новини. Росіяни, окупанти, будуть дивитися кудись, вони чекати допомоги. Будуть дивитися, чекати допомоги. Подвійки, це а, тут не буде їм хватати, вони будуть чекати допомоги. Їм не хватає тут ні зброї, ні сил, ні енергії.
Ну, все ж таки, все одно тут буде така якась людина, яка буде... Традиції, оці традиції, вони будуть сидіти до останнього. Так, ну і давайте подивимося, як будуть цивільні себе почувати в лютому. Ну, поки що не буде там такого хорошого нічого. Новини більш-менш там налагодяться. Ну і все одно, все одно ця влада ще там буде. Але якось воно буде вже йти на трошки краще, трошки краще в лютому. Вже так карти трошки змінюються. Ну і давайте подивимося березень. Я так вкратце, бачите, трошки-трошки заглядаю вперед. Березень місяць, Енергодар, наша атомна, її технічний стан. <coughs> Ой, вибачайте. Її технічний стан, який буде в березні. Ой, щось по луні там страшно. Якась буде накрутка, якась буде е, негативна історія. Е, але це луна, це по почуттям, це не дії. Це не дії. Це буде якась накрутка, може буде якась пропаганда, якась брехня. Наші робітники, все ж таки робітники вже наші будуть мати більше туди доступу, більш вони тут же король. Магате. Магате буде отаке в печалі, ну, мабуть, від них там нічого особисто не залежить, так скажемо, глобально. По почуттям вони розуміють, що вони там нічого. Так, е, росіяни. Росіяни вже ось в такому негативному плані. Тут же вони будуть упорно сопротивлятися, упорно захищатися, вперто, верніше, вперто. І ось їм випадає дьявол. Тут вони вже будуть мати проблеми, і їх вже оттуда будуть вижинати. Вижинати. Ось, енергії в них вже тут немає, все йде на низ. Вони беззахисні. Беззахисні, двієчка їм випадає. Ну, ось отак вони будуть тут зі злобою, як кажуть, але, але по королеві, і тут іде поразка. Так що ось березень, березень, наприкінці березня, оце все повинно бути вже. Все ж таки будемо на те сподіватися. І, і я хочу подивитися, як себе будуть почувати люди. Але буде якась інформація по Луні погана по електростанції, але це, скоріш всього, треба було мені покласти на ту луну, скоріш всього, то буде брехня, дезінформація така, знаєте, бо то карта, вона в перевернутому стані, то вона каже про те, що ми будемо себе накручувати, або нас хтось буде накручувати, розумієте? Тобто вони будуть робити якусь пакость тої станції, тож на технічний стан впало.
Але вона емоційна, вона не фізичного такого стану. Цивільні, цивільні в Енергодарі, вже немає в них сил, але вони дуже чекають справедливості. Буде багато роз-, е, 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 болтовні, але це вже буде радість. Але все ще буде подвійна ситуація, подвійна інформація. Буде багато зрадників, це зрадники, і ось на них падає правосуддя. Їх сук будуть ловити. І ось отшельник, отшельник а, падає на жрицю. Бачите, скільки впало головних арканів. Раз, два, три, чотири. Оце вони болтають і їх будуть е- саджати. Коротко і ясно. Але людям буде вже радість, ось вона, ось вона. Хоча вони безсилі вже, безсилі люди, вже, вже в них, знаєте, але по почуттям вони будуть радіти. Ну і ось випадає сімка монет. Це вже йде робота і будемо очікувати результатів. Тобто цивільні, цивільні вже в, в, на березень місяць вже будуть ось отак себе, вже в них тут і справедливість, вже в них тут і радість, і робота. Але оці тварі будуть получати по справедливості за те, що вони болтали язиками, робили пакості, їх, скоріш всього, будуть саджати. Так, вони беззахисні. Ну от. І буде все ясно, все, все, дорога буде ясна, будемо розбиратися з ними і саджати їх. Ось так. Получать вони по повній програмі. Але буде багато горя, люди. Буде, звісно, багато горя. Ця перемога, вона взагалі буде з присмаком крові, сльоз, біди, горя, бо багато загиблих, багато розрухи. І, звісно, людям дуже то тяжко. Втрачені сім'ї, втрачене життя, втрачене здоров'я, втрачене майно. Росіяни дуже довго будуть, будуть це розхльобувати, і ми їх, звісно, їм це не простимо. Давайте я подивлюся ще на Ленормана, хочу подивитися. Воно правильно тримає. Будь ласка, покажіть мені карти Енергодар, Енергодар і атомну, і людей. Енергодар, в цілому атомну та наших людей. І я зараз подивлюсь три, три місяці. Січень, Ой, січень, а, правильно, лютий і березень. Ну, дивіться, по січню йдуть зміни, будуть, почнуться зміни. Чоловіки – це чоловіча, звісно, енергетика, це будуть робитися плани військові, буде це все вже, по, по, тут всі чотири стихії, це вже будуть події, це вже будуть робитися дії нашими військовими. По, по лютому, по лютому клевер, це буде успіх, успіх і трошки, ну, буде рулетка якось, знаєте, по дитині буде така ситуація, не дуже вона зріла ще, і така ще рулетка, але будуть вони вже цим займатися і успішно. По березню випадає енергетика і жіноча, і, але це пасивні трошки карти, але випадають під кінець зірки. То я можу сказати, що люди, і жінки, і чоловіки, на, на, нарешті отримають, тобто люди взагалі отримають свою мрію. В березні, я сподіваюся дуже, що Енергодар, Енергодар і, е, і люди, і станція, це Енергодар, це станція, це люди. Це все буде зроблено і вже буде все ж таки свобода в березні місяці. Так повинно бути. Але бачите, на, на, на жіночу падає змія, то може якась там жінка, яка працює з фашистами, рашистами, рашистами. Але з нею будуть справлятися, тут гарні новини. Так, в марті місяці це вже, от, воно вже буде мати свої результати. А по жінки не ясна тут історія, так її, може, візьмуть, але вона, скоріш всього, буде, або будуть її міняти, або саджати, бо тут тучі на неї. Я не хочу її дивитися, вона мені не потрібна. Ось, тому березень, все ж таки березень випадає, що буде вже вдача у нас у, в Енергодарі, і якось воно вже так трошки, знаєте, міняється ця обстановка, це видно по картам. Хоча я ж кажу, що як все змінюється, все тече, будемо прив'язуватися до березня, але е, Ну, будемо дивитися. Я вже, знаєте, скільки раз ми так хотіли, але з тою затримкою зброї ми не можемо нічого зробити. А росіяни роблять все для того, щоб затримати зброю. Кляузнічають, якісь сплетні розводять. Ну, коротше кажучи, і західні наші партнери на то ведуться і затримують нам зброю. Так що будемо дивитися, переглядати, але на март вже ми будемо на березень мати, що ми будемо... Це свічка, до речі, бачите? Свічечка така. А, будемо мати що? Все буде у нас хорошо. Все, люди, показала вам Енергодар. Я сама хотіла вже подивитися, передивитися той розклад на Енергодар. Нічого не змінюється, раніше не виходить, в січні цього не буде. Буде аж у березні місяці. Добре. Тобто той старий розклад, де березень місяць, він більш такий був, більш точний був. Так що так, все, люди, почуємось, па-па.